Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і ми в цьому відео говоримо про відповіді на самі часті запитання, які на сьогоднішній день ставляться після внесення змін до постанови Кабміну п'ятсот шістдесят. Нагадаю, там було суттєво змінено питання надання відстрочки, автоматична відстрочка, автоматичне продовження відстрочки, визначено було строки по відстрочки, які, ну, я записував окремо цілий блок відео, подивіться, і тут залишу посилання, і в мене на каналі їх там дуже багато з цього питання, коли вони набули змінності, коли вони набули чинності ці зміни. І я все про це там окремо розповідав в кожному відео структуровано. Да? І от по строках надання відстрочки там є наразі окремий блок в цьому пункті шістдесятому постанови Кабміну п'ятсот шістдесят, і там ну, виділили вони там людей з інвалідністю, виділили вони в нас там працівників освіти, студентів, тобто вони зазначили, на який термін, там, на який строк надається відстрочка. І от топ три МІНОБОРОНИ на сьогоднішній день визначило топ три часто задаваємих запитань і надало на них відповіді. Тому в цьому відео ми поговоримо якраз про ці запитання і про ці відповіді. Тому залишайтесь, подивіться це відео, підпишіться на канал, хто не підписаний, є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять всі ці правові новини. Якщо потрібна правова допомога, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані, попередньо записуйтесь, і буде вам правова допомога надана. Да? Ну, от топ три питань відстрочки у Резерв Плюс. Чому відстрочка для студентів надається на три місяці, а не на семестр? Ну, як передбачено в нас цією ж постановою п'ятсот шістдесят вже після змін. Чому відстрочка для людей з інвалідністю зменшилась з року до трьох місяців, а це дійсно відбулось. І коли там це восьме лютого настало, от восьмого, дев'ятого лютого, десятого мені дуже багато людей, за що їм окремо дякую, відписували, що в них була відстрочка там до листопада, до грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, але вся вона зменшилась до восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто обмежилась трьома місяцями. І чому не всі відстрочки продовжуються автоматично? От топ три запитань, яких виділила в нас МІНОБОРОНИ. І Катерина Чорногоренко, це заступник міністра оборони. Вона, ну ви всі знаєте, вже про неї неодноразово казав, вона, скажімо так, курує цей проект «Резерв Плюс», і от на всі ці запитання вона відповідає, ну, найчастіше можна побачити саме в Фейсбуці її офіційні якісь там пояснення з цього приводу. Тому хочу і вам розповісти, щоб було щось вам зрозуміло з цього питання. Бо все для нас нове і розбираємося разом з вами. Да? Читаємо ці нормативи і намагаємося якісь пояснення отримати від МІНОБОРОНИ, робимо запити, там, як я роблю запити та отримую якісь пояснення. Ну, якась активність повинна бути з цього питання. І от її пост наступний, зараз я зачитаю. Я завжди читаю ваші коментарі, бачу наболілі запитання, але фізично не завжди встигаю відповісти кожному. Тому з командою підготували відповіді на поширені коментарі про онлайн-відстрочки. Тобто це відповідь офіційна від МІНОБОРОНИ.
Чому не всі відстрочки продовжуються автоматично? Це дуже актуальне запитання, до речі. Коли ви подаєте запит у Резерв Плюс, реєстр оберіг запитує ваші дані в інших реєстрах. Щоб підтвердити підставу для відстрочки, наповнення реєстрів та налагодження взаємодії між ними вимагає ретельної міжвідомчої роботи та потребує часу. Постанова уряду номер п'ятсот шістдесят в пункті п'ятдесят дев'ять передбачає автоматичне продовження за наявності технічної можливості. От вона виділяється в кавичечках, таких дужочках, за наявності технічної можливості. І ми активно працюємо над її забезпеченням, щоб усі відстрочки в Резерв Плюс продовжувалися автоматично. Така відповідь. Враховуємо, да, чому люди з інвалідністю мають відстрочку на три місяці, а не на рік, як було раніше. Відстрочка триває до кінця оголошеної мобілізації. Воєнний стан та мобілізація продовжуються кожні дев'яносто днів новим указом. Тож підстави для відстрочки мають перевірятися заново. Дійсно, про це окремо, до речі, знімав відео, залишу тут посилання, подивіться. Якщо ваші відстрочки перевіряються, то на це повинна бути причина. І там декілька причин. Одна з них – це видання указу президента про продовження мобілізації. Тому тут вона посилається безпосередньо на цю постанову Кабміну п'ятсот шістдесят, яка набула змін нас. Да? Люди з пожиттєвою інвалідністю, які мають пенсійне посвідчення, можуть більше не перейматися. Їхні відстрочки в Резерв Плюс будуть продовжуватися автоматично під час кожного продовження мобілізації, якщо збережеться підстава в реєстрі пенсійного фонду. Працюємо над тим, щоб зробити цю функцію доступною для всіх людей з інвалідністю. Ну, подивимось, наразі воно, на жаль, не працює для всіх людей з інвалідністю. Дуже багато звернень і коментарів також під моїми відео, що не можуть люди автоматично отримати цю відстрочку у зв'язку з тим, що там цей пенсійний фонд чомусь не надає їм це електронне посвідчення. До речі, про електронне пенсійне посвідчення окремо записував відео, залишу тут посилання, подивіться, може комусь треба там його сформувати. Там покроковий алгоритм від пенсійного фонду, я його розбирав. Можете подивитись. Третє запитання і відповідь на нього. Чому не можна продовжити студентську відстрочку до кінця семестру? Ну, як і передбачається в цій же постанові. У кожному зе ве о свій графік навчального процесу, що ускладнює надання відстрочок до кінця семестру. Ну, до речі, до графіку навчального процесу це дуже важливе актуальне запитання, тому що е, всі викладачі в нас, і окремо про це також знімав відео, вони на сьогоднішній день, відео залишу тут посилання, подивіться по викладачах, вони на сьогоднішній день отримують відстрочку тільки до кінця навчального року. І оцей навчальний рік по вищим навчальним закладам він регулюється безпосередньо самим навчальним закладом. І десь він закінчується у нас в червні, а десь він закінчується в серпні. Ну, тобто у всіх по-різному. З цим там в тому відео розбирався.
А чіткого визначення семестру в законодавстві поки що немає, тому в резерв плюс відстрочка надається до кінця мобілізації. Після цього, якщо студент продовжує навчання, відстрочка продовжується автоматично. Сподіваюся, багато хто з вас знайшов відповідь на своє запитання. Дайте знати в коментарях, що ще турбує, на цю тему будемо відповідати. Тому, якщо що, звертайтесь безпосередньо в коментарі в Фейсбуці до Катерини Чорногоренко, пишіть свої запитання. Як бачите, вона іноді на них відповідає. Ну, по суті, не по суті, тут же питання таке, якусь інформацію все одно вона надає, і якоюсь інформацією ми можемо знову ж таки користуватися в правовідносинах щодо цієї відстрочки. Якщо відео було корисно, поділіться цим відео, підпишіться на канал, хто не підписаний. Якщо залишились запитання по цих же ж відстрочках, пишіть в коментарях, також там поспілкуємось. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.